Прозорого серця висока погода сьогодні пустила над світом плисти тонесенькі хмари, відбивши їх в водах Баварських озер, мов златаття листи, налиті живицею, сосни рожеві, малої гіллячки не рушать ніде, бо тиша у лона щасливому дневі, від Альпів далеких незриму іде. І кожного дерева, стовбур порою, дзвенить, мов струна, що зачула смичок, коли відривається тільки вагою і падає вниз крізь гілляки сучок. І жодного птаха з прив'ялого зілля не чути чогось на нерухомім бору, і навіть на луках тримає неділя урочисту тишу, мов горе стару. І тільки з залісу, і з-палої брості, кричать у баварів уперто півні, які віщували і щастя, і гості в далекій черкаській моїй стороні. А що вони значить тепер в блуканині? Вже, певно, не те, що співанням раніш, коли і кімнати немає, я нині, без свідків чужих прочитати хоч вірш, не те тут говорить. І сміх для привіту, і душа у молитви вже певно, не та, і тільки на тлі безконечного світу та сама, і незмінна моя самота.